І далі ми долучаємо до нашої розмови Олександра Драбинка, митрополита Переяславського і Вишневського. Владико, вітаю вас.
Доброго дня, мої самі щирі вітання і мирного неба всім.
І також дуже радіємо цій новині про перехід Православної церкви України саме на новоюліанський календар. А ми хотіли розпитати, чи є у вас інформація про те, як проходив собор, і ми знаємо, що так, рішення було майже одноголосним, але не один, здається, так, чи двоє архієреїв, які не проголосували за це. Чи знаєте ви, які в них були аргументи, чому вони не підтримали це рішення?
Так, звісно, я був безпосереднім учасником цього собору, от буквально нещодавно він закінчився. От готуємося до вечірнього богослужіння під Вознесіння. Учасниками собору, так, по тій інформації, яка була, і ті коментарі, які щойно прозвучали, вони справді такими і є. Ми дуже всі раді, що отримали можливість тепер із іншою православною спільнотою одночасно будемо молитися і відзначати церковні свята. На соборі фактично дискусії як такої з цього питання не було. Було тільки два єпископи, два архієреї, які один проголосував проти, а один утримався. Власне кажучи, дискусії могли і мають місце бути, але якщо ми говорили ще з певним упередженням півтора-два роки назад, коли активізувалися особливо дискусії навколо святкування Різдва, ми зазвичай говорили перед Різдвом не про Різдво, а про те, коли нам його святкувати. То нині такої проблеми немає, особливо з початком широкомасштабного вторгнення Росії. Фактично старий стиль уже сприймається як частина російської культури, нав'язаної нам колись. На сьогоднішній день ми все-таки, інтегруючись до Європи, маємо і відзначати разом з тими країнами православними, які святкують за новим стилем. Аргументи у цих єпископів були дуже прості, що це в основному владика з заходу України, з західної єпархії. Аргументація була такою, що от у нас був старий стиль, і на відміну від католиків, там конфліктні ситуації з латинізацією, вони існували і певною мірою існують сьогодні. Тобто для того, щоб їх не називали, що вони от разом із католиками, з поляками, як називають польське Різдво, да, католицьке Різдво 25-го, не звертаючи уваги особливо на те, що і більшість православних церков святкують саме 25 грудня. Це один єдиний аргумент, більше, власне кажучи, ніяких. Це тяглість до традиції саме цього регіону.
А чи ми чекаємо ще засідання Помісного собору, так, 27 липня. Ми чули коментар владики Євстратія Зорі, що він сподівається, і очевидно, що всі, що не буде там сюрпризів, але ну, є ризики те, що Помісний собор може там мати іншу думку, виступити за інше рішення.
Так. Ні, я думаю, що ризиків немає і нічим чогось нового, окрім того, що відбулося нині на Архієрейському соборі, не буде. Хіба що єпископів, котрі утрималися і висловилися проти, підтримають, супроводжуючи них, входячи до делегації від їхніх єпархій, мирянин і священник. Тобто це може умножитися виключно тільки, як мені здається, на 3, і буде 6 чоловік, якщо не поміняють, звісно, думку і до собору ці два єпископи.
Ну і плюс там є таке, як навіть не пересторога, але є дозвіл, так, від Блаженнішого Епіфанія про те, що якщо громада відчуває, що вона там не готова, її прихожани не готові, вони можуть там перейти на цей календар тоді, коли їм зручно, ну і так би мовити, хоча, ну, мені здається, і навіть ми коли запитували наші кореспонденти, коли запитували просто киян на вулиці, то всі казали, що аби геть від Москви. Ми будемо з усім світом, аби геть від Москви. Це було, ну, те, як ви казали.
Ну, справа в тому так, що дозволено паралельне існування двох календарів. Ми будемо парафії, які і віруючі, які бажають молитися за тим старим стилем, який був до сьогодні. Ну і, власне кажучи, буде ще у нас в богослужбовому вжитку до 1 вересня. От, жодних проблем немає, оскільки такою є практика в польській православній церкві, де в одній єпархії, в одному кафедральному місці користуються старим стилем, в іншому за новим стилем. Тобто паралельно існує два календарі. Було сказано також, що будуть і видруковуватися спеціально для тих парафій, які хочуть залишитися на старому стилі, друковані календарі з богослужбовими вказівками, тобто як це відбувалося і відбувається ще на сьогоднішній день. От така ж сама ситуація і на Святій Горі Афон, коли дуже часто кажуть, що от на Святій Горі Афон дотримуються старого календаря. Але Елладська церква в Греції, вона прийняла новий календар, новоюліанський, як його називають, і ті ж намісники, настоятелі монастирів ігумени, які очолюють 20 монастирів на самій Святій Горі Афон, мають подвір'я цих монастирів на материковій частині Греції, в яких богослужіння звершується за новим стилем. Тобто жодних перепон і аргументацій, які би упереджено нас ставили до сьогоднішнього рішення, наразі не існує.
А що Московський патріархат, чи вони вже була якась від них реакція? По-перше, а по-друге, чи бачили ви, можливо, і чи, може, у вас є відповідь, чому Онуфрій ніяк не реагує на те, що Бердянська єпархія в Запоріжжі, ну, просто банально анексована патріархом Кирилом, ну, повністю, там тепер відспівують і окупантів, моляться Кирилу, і ніякої взагалі не було реакції на цю подію від Онуфрія?
Мені надзвичайно складно відповісти на це запитання, оскільки воно також, я би сказав, не турбує мене, а стоїть і переді мною, я його також задаю, знаєте, отак от, як буцімто в повітря. Як так трапилося, що священників, які звернулися, заборонив владика Єфрем у служінні, в Москві сказали, що ця заборона є нікчемною. Синод буцімто митрополита Онуфрія прийняв рішення про заборону цих священників, але нічим, ні словом не висловився про саму анексію патріархом Кирилом Бердянської єпархії. Ну, в такому випадку ми можемо отак от просто зробити прямий висновок, що ніякої незалежності в цієї структури немає, а це являється просто, та так, як ми і говорили, чим воно насправді і є. Це сукупність єпархії Російської православної церкви на території держави Україна, де патріарх Кирило Гундяєв розпоряджається як власною власністю, своєю власністю. Сьогодні хочу, роблю так, сьогодні заберу, завтра віддам. Тобто ніякого регламентування взаємовідносин між Києвом і Москвою ми не спостерігаємо. Кирило Гундяєв веде себе як повноправний хазяїн, як то кажуть, що і варто було доказати, довести так.
Довести. Дякую вам дуже, дякую дуже, Владико. З нами був Олександр Драбинко, митрополит Переяславський і Вишневський. Говорили ми про історичне, насправді, рішення Православної церкви України.